Документи, які вам подавались в оригіналах, ви досліджували, бачили?
Так, так, звичайно.
Копії паспорта в тому числі?
Звичайно. Прошу, можу пред'явити.
Це ви копії, а
Оригінали. Я надав оригінал копії паспорту.
тобто там міститься оригінал паспорта?
Оригінал паспорта не зобов'язана міська виборча комісія, територіальна люба виборча комісія не зобов'язана досліджувати згідно закону. Нам необхідно було подати до комісії копію паспорту.
Подається ксерокопія паспорта.
Ксерокопію паспорта.
Ви встановили, яким чином встановили? Чи це було якимось засобом, ксероксом, чи це була відсканована копія? Ви цю процедуру і вами встановлено і зафіксовано, що це саме ксерокопія оригіналу паспорта.
Не передбачено законом встановлені процедури, чи це ксероксом, чи це сканером. Є питання одне. У нас 687 депутатів. Кандидатів в депутати, вибачаюся. Якщо ми кожну установу будемо встановлювати згідно паспорту, то завалилася би робота.
Зараз питання не про паспорт, а чи саме ксерокопія була подана, чи скан-копія далася?
Була подана конкретно оця копія. От я показую, що було подано. Пред'являю суду, це те, що було нам подано. Оригінал.
І що це є?
Це є копія паспорту.
Ксерокопія чи скан-копія?
Ксерокопія. І, вибачаюсь, я не слідчий, я не можу встановити, чи це ксерокопія, чи це скан-копія.
Шановний суд, просимо долучити до матеріалів справи оригінал копії паспорта, який був долучений територіальній виборчій комісії, оскільки він зараз є в наявності у відповідача.
Ніяка комісія, ніхто не.
Навіщо? Навіщо, будь ласка, суду поясніть?
Для початку, для того, щоб встановити, яка це копія, ксеро чи іншими засобами.
На що впливає ксерокопія чи скан-копія, чи фотокопія?
Скан, законом про місцеві вибори передбачено саме подання ксерокопії першої, другої сторінок паспорта, а не скан-копії чи фотокопії. Там чітко прописано ксерокопія.
Шановний суд, я перепрошую, комісія не є слідчим органом і не може встановити, чи це скан-копія, чи це... Для цього ми надали всі матеріали в правоохоронні органи, щоб вони встановлювали, чи є скан-копія, чи це ксерокопія, чи...
Суд порадився з адміністратором. Зрозуміло. Суд на місці порадився, шість ухвалив. Ми дослідимо копії, оригінали копії паспортів в судовому засіданні при дослідженні документів, а до справи долучимо ксерокопії, які з них зняті.
Є ще одне питання до відповідача. Ваше звернення до правоохоронних органів, згідно, якщо не помиляюсь, 96 статті про місцеві вибори, правоохоронні органи мають дводенний термін Відреагувати і вчинити певні заходи.
До міської виборчої комісії не надійшли відповідь ще поки що правоохоронних органів.
І ви не вчиняли ніяких дій для того, щоб встановити результати розгляду вашого звернення.
Враховуючи, що ми передали дані матеріали 21 числа, сьогодні у нас, ні, не 21, а в четвер це було 22 число. Вибачайте, бо вже не спав. 22 числа, в четвер, було направлено. На наступний день після звернення одразу було рішення комісії.
21.
21 було?
Да, рішення комісії від 21 числа.
Дводенний термін закінчився.
Так, 21 числа і 22 було направлено на наступний день правоохоронні органи.
Я перепрошую, слухачі в залі, будь ласка.
Чому вони не відреагували протягом?
Тихенько, ви в процесі, слухайте, що люди говорять. Добре? Будь ласка, продовжуйте.
Відповідно, на наступний день одразу ж направили правоохоронні органи. Чому правоохоронні органи не відреагували, вибачайте, це питання до правоохоронних органів.
Відповідно до вашого витягу і протоколу номер, вірніше витягу з протоколу номер 11, який наданий до матеріалів справи, рішення про направлення до правоохоронних органів було прийнято 20 жовтня 2015 року о 17 годині. Ваш супровідний лист від 21 числа. Тобто на сьогоднішній...
На наступний день.
Ну, 21, сьогодні 24, 23 чекаємо.
Я ще раз повторюю, питання до правоохоронних органів, чому не дали відповідь?
Ви запитали, вам відповіли. Які є
Ваша честь, в даному випадку доказування лежить на відповідачеві. На сьогоднішній день він іншим чином ніяким не може довести. У нас є в нашому розпорядженні матеріали справи, судової справи, цивільної справи, в якій дана особа, верніше, то, що ми доводимо, Сафтенку, подавала позовну заяву, до неї додавала копію паспорту, яку ми стверджуємо про те, що це є Сафтенку. І вона підписувала як Сафтенку, і рішення справи є на Сафтенку, а не в будь-якому разі на Сафтенко. В даному випадку ці матеріали справи є з собою, клопочемо дослідити їх, оглянути і оригінали безпосередньо позовної заяви і рішення суда. Це як докази того, що такої особи, як Ко, немає.
У нас є голова, заступник голови виборчої комісії, представник відповідача, надав суд дві ксерокопії паспорта. У нас не оспарюється це питання.
Ні, надали суд представники позивача.
У нас є дві з різними прізвищами. У нас вони є. Є лист реагування виборчої комісії на даний факт. Хочете, щоб ми оглянули ще вашу цивільну справу? Не знаю. Будемо досліджувати докази, якщо...
Розумієте, факт, які говорите, є, вони підтверджуються, вони стороною визнаються. Ви розумієте чи ні?
В даному випадку сторона говорить про те, що в них матеріали на Ко, а ми говоримо про те, що такої особи на Ко.
Вони говорять, що є і на ко, і на ку. В зв'язку з цим звернулися до УВС. Вони це визнають. Ви розумієте чи ні?
Ви були в засіданні І не чули.
Ваша честь.
Може те, що стало, да, може те, що стало.
Я розумію і чую, про що говорить сторона відповідача. Вона намагається стверджувати про те, що іншого способу, як правоохоронні органи, довести в даному випадку неможливо. Ми, в свою чергу, доводимо про те, що такої особи, як Ко, взагалі не існує. І ця особа, яку ми надали ксерокопію паспорта на КУП, є по всім цивільним справам. В даному випадку, якщо є сумнів у сторони, ми можемо клопотати перед судом про забезпечення доказів шляхом направлення до управління, отримати реєстраційну картку по видачі паспорта. Якщо це не зробив в даному випадку відповідач, як свій обов'язок перевірити цю інформацію.
Відповідач, в даному випадку, скажіть, будь ласка, на яку статтю я маю ссилатися, щоб, як заступник голови комісії, на яку статтю комісія має ссилатися, щоб отримати копію паспорту, оригінал?
Ви є стороною по справі і зобов'язані довести.
З вас депутатами губки не можуть стати.
Я не зобов'язаний доводити зараз питання, чи особа є Сафтенко чи Сафтенку. Все ж комісія, я як представник комісії, сформувалось комісійне рішення. Ми здійснили дії. Ми направили даного листа, який взагалі розглядати не мали би права.
Ми говоримо про те, що такої особи немає, яку зареєструвати.
Все зрозуміло. Ще питання є конкретно по суті, будь ласка, давайте.
Є клопотання долучити до матеріалів справи рішення Шевченківського районного суду, копію рішення, завірену судом, де стороною по справі була саме Сафтенко, і де встановлено її особу на підставі документів, які містяться в матеріалах судової справи, паспорту саме Сафтенку.
Давай. Ваша думка щодо долучення до справи рішення.
Не заперечую.
Суд ухвалив долучити. Чи ще будуть клопотання, доповнення?
Немає.
Можемо перейти до дослідження письмових доказів.
Поки що немає.
Так.
Перед дослідженням письмових доказів оголошується перерва на 5 минут для того, щоб секретар зняв копії. Ви копії нам надали, підготовили реєстраційні справи? На Савтенко?
Копії справи. Так.
Надайте тоді суду.
Є копія? Сама заява.
Так, заява.
Всі документи.
Всі документи, весь пакет документів, які подавався на реєстрацію.
Весь пакет документів, які подавали. Заява, рішення, заява конкретно особи, підпис її, автобіографія,
Це все, так?
декларацію ми зняли копію.
Зрозуміло. Тоді немає у нас суду.
Не встигли.
Ваша думка щодо залучення до справи копії документів, які надавалися Сафтенко в комісію, і виборчу комісію, і
Не заперечую.
суд ухвалив долучити до справи. Чи будуть ще клопотання?
Поки що немає.
Можемо перейти до дослідження письмових доказів.
Так.
Письмові докази.
У нас. Аркуш справи 4 – це ксерокопія паспорта Пустовіт Інни Яківни. Аркуш справи 4, 5, 6. Витяг з протоколу номер 11 засідань Чернівецької міської виборчої комісії. Аркуш справи номер 7. Постанова від 1.10.2015 року Чернівецької міської виборчої комісії номер 13. Аркуш справи номер 8. Відомості про зареєстрованих кандидатів у депутати Чернівецької міської ради, включених до виборчого списку. Додаток до постанови номер від 1.10.2015 року. Це додаток до вказаної оголошеної раніше мною постанови. Аркуш справи 8, 9, 10, 11. Заява. Документи, які сьогодні були долучені до справи. А саме, заява Сафтенко ЮК Чернівецькій міській виборчій комісії про включення до виборчого списку. Виборчий список, який я вже тільки що оголошував, наданий зараз заступником голови комісії. Рішення конференції Чернівецької міської організації політичної партії «Громадський рух Народний контроль» про надання списку своїх кандидатів. Заява Сафтенко Юлії Костянтинівни на згоду про балотування її. Автобіографія Сафтенко Юлії Костянтинівни. І ксерокопія паспорта Сафтенко. Паспорт КР 53 73 95 від 11 липня 2000 року. Рішення Шевченківського районного суду від 18 березня 2015 року по цивільній справі за позовом Сафтенку Юлії Костянтинівни до товариства з обмеженою відповідальністю телерадіокомпанії ТВ.
Начальнику супровідний лист начальнику МВС України в Чернівецькій області Пілігриму. Направляємо вам для розгляду в встановленому порядку звернення директора ТВК ТРК ТВА Серафінчана МЛ з додатком на 16 аркушах для реагування та повідомлення наслідків вивчення звернення заявнику у встановленому законом порядку 21 жовтня 2015 року за номером 25. І ксерокопії паспортів на Сафтенку Юлію і Сафтенку Юлію. Серія паспорта КР 53 73 95 і іншого паспорта та ж сама серія КР 53 73 95. Дата видачі.